Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні приїхали, е, така програма ВІК, і навіть дають мені вже памперси. Якось дзвонили вони і мені казали, що якщо потрібно, щоб приїжджали. І дуже добрі памперси, Хагіс. То це ми приїхали нашому Єфремчику по памперсички і будемо далі їхати по справах. Ми приїхали в ГУДВІЛ, він недалеко від нас. І я перший раз тут буду. Хочу побачити. Я хочу собі знайти е, формочку для горішків, таке що-небудь пекти. Можливо, буде. <laughs> Наш хлопчик з нами. Він вже такий дорослий, в його вже п'ять зубчиків, уявляєте? П'ять. Це взагалі супер. Ну, цей великий такий. Так. З якої це сторони починать проходить? Тут я бачу одяг, е, різні сумки, ремні є. Так, я йду дивитися своє, а вони хай будуть своє. Так, мені взагалі-то треба Тимофію бутси, тому що тринадцятий розмір, можливо, це будуть добре. У школі, у школу тільки одні, а вдома зараз немає що носити. Дивіться, які гарненькі, малесенькі. А як зрозуміти, де ціна має писати? Десь етикетка. Я бачу, тут є етикетки. дев'ять дев'яносто дев'ять, ось такі. Ось такі різні тапочки. Ось які класні, <laughs> дитячі. Можливо, це хлопцям і можна взяти. Які класні на хлопців. Подивіться, який гарний ніжний колір. Але я не люблю такий каблук. І якби це було, йшло як босоніжка. Не знаю, чи вони будуть зручні. десять доларів. Новесенькі теж. Є ось такі чорні. Я бачу обув тут, а то більш нова. Ось такі ще шльопанці. Теж десять доларів. Є ось такі переплетені. І ось такі кольором.
Так. Ну що, з обуви ми переходимо плавно. Ось сюди, тут комп'ютер, ігри, складачки. Мені це не потрібно. Це, я так зрозуміла, більшість для собак. О. Так. Який міксер. Цікавий. А, це не міксер. <laughs> Це щоб шить машинка. десять доларів. Така маленька, як щось треба. А ця взагалі за сім. Дивіться, яка ж малесенька. Якщо ж треба пошить, зашить швидше, просто вдома, то супер. Так. Так. Ось тут коробочки. Такі класні оці штуки. Органайзери для різного всього, щоб ставлять. Це для мене класно. Оцей самий класніший хлопчик. Ой, такий дорослий. Так, тут більш такого нічого, то що мені треба, немає. Я вже прийшла на кухню. Ну, на кухонний. Це, ну, така сім доларів. Трошки така важкувата сковорідка. У мене немає доброї сковороди, то я собі хочу якусь знайти. Дивіться, яка класна, файна, висока форма. От вона б ще б розстібалася. Так, що там? Там вафлі. Це зніму, зніму. А тут а, ці
Ці теж вафлі такі.
угу, круглі такі. А це гриль. Ну, гриль в мене є. Як, о, це теж таке. Сюди треба просто час від часу їздити. І можна знайти щось класне. Дивіться, сім доларів. Наприклад, кому там треба. І можна купити. Ух, яке цікаве. Так. Яке для торта. Взагалі-то воно й файне, я вам скажу.
Ну, поки що не знайшла, на жаль. Сюди, я так зрозуміла, треба термоси чи що. Оце. Ось є посуд. Ще покажу вам посуд. Дивіться, ось такий темний. Цікавий. Але що це за одну кружку? три дев'яносто дев'ять, чотири долари. М. Чи за чотири? Ну, будемо бачити. Дивіться, е, які ось ці цікаві. Такі гар-, взагалі-то милі. Упс. Щось тут браскають, да? Такі гарні на салат класно. Та навіть на якийсь такий десертик. Я, напевно, зараз собі візьму пару штучок. Е, мені треба під торт. У мене взагалі немає на торта розносів. І це якраз, я бачу, мені буде файно. У мене більшість круглі тортики йдуть. То я собі, напевно, це візьму. І ще, і ще бачу, ось такі є рівненькі. Якраз в мене така форма, навіть ще менша. О, дивіться, яке цікаве. Сюди фрукти. Скільки це? сім доларів. Ну, цікаво. Я щось наподобі такого шукаю, але щоб не було ось цього дзюбчика. Так, тут вже більш ідуть, е, такі вази, різні підставочки, щось ложить. Я бачу. Я все щось таке хочу. От, от коп ширше, як нашої Наталки. І щоб на ножці. Ось, наприклад, таке, але щоб ще була ніжка знизу. Е, це я хочу, наприклад, я роблю такий десерт. Мені він дуже подобається, і я хочу посудину таку підходящу знайти для нього. Різні зеркала.
І вже пішли підставки. Ну, що я взяла? Два таких розноси. І дивіться, матраси. Навіть тут є, але це, напевно, нові геть. Це нам, напевно, ось такі, да? Цікава ціна. Ну, е, подивились ми матраси, там кожна пишеться. Е, нам треба full. Там є, я зрозуміла, така фірма, така фірма. Є по п'ятдесят доларів, а є сто п'ятдесят, там двісті навіть є. Нам треба хлопцям. Босоніжки, дивіться, новесенькі, мені подобається з отаким каблучком. десять доларів, ось такі блискучі туфлі. Так, буду знати, де скуплятися на літо. Я скажу, новесеньке і ці прикольні такі. І гарні, гарна обув. Це хто любить з такою підошвою. Різні, різні є. Я ще люблю, щоб був ось такий рамушок. О, якраз такий каблучок. Клас. Ну, супер. Можна так подивитися. Що, що, а на обув тут можна заїжджати, дивитися. Я бачу, тут більшість то нове іде. І це класно. Це штани різні. Так я якось одяг тут не дивлюсь, я не вмію щось, щоб знайти. Ще обув. Обуви багато. Так, купила я одного, тому що ходила, ходила з другим і побачила, що він якийсь такий знизу, так як була надщербляне. Рукою напробувала, і я пішла його положила. То купила одного, поки буде один, а там будемо заїжджати часто і дивитися. Ми ще приїхали в магазин Target. Я його теж дуже люблю. Він такий, тут є все. Від одягу. Тут гарний дитячий одяг. Дивіться, яке класне. І ось тут на початку різні, як бувають по знижках, то вони виставляють такі різні баночки.
Дивіться ще, які кролики, <laughs> які курочки. Супер. <laughs> Три долари. Так, ідемо далі. Мені треба пошукати що-небудь. І будемо дивитися. Ось такий він дуже великий, цей магазин. То його поки обходиш, то треба добре постаратися. І одяг є, купальники, ну просто все. На кухню тут теж класні речі є. Дивіться, різні покривала на ліжок. А це така накидка, я зрозуміла. Тому що в мене тільки одне і я все придивляюся. Ось мені подобається таке, і щоб був такий світленький колір. У мене темніший. А я дуже люблю сірий, але світлий, світліший. двадцять п'ять доларів, який full розмір. А мені потрібно king. Ну, дивіться, там різні, різного зеленого краса. <laughs> Постіль. Вав є по п'ятнадцять. І така файна на дотик. А що це по дев'ять п'ятдесят? І маленька така якраз це нашій Ксані треба казати. Ох, як мені подобається ось така розцвітка. Дуже подобається. King. Так, King коштує двадцять два долари. Це щось дуже недорого. <laughs> Ну, дешево. Можливо, я її зараз і візьму. Ну, буду дивитись. Ну, дивіться, наприклад, по одягу я показую, які є різний одяг. Такі рубашки тринадцять доларів. Голубенька, біла. Ну, але на дотик геть така файна. Мені ось ця така вітровочка подобається. Ух, яка приємна на дотик. дев'ятнадцять доларів, вісімнадцять місяців. Це класно так. Я дуже люблю купувати хлопцям однакове. І це купити дев'ятнадцять доларів нормальна ціна. Може бути потім знижка. І ось така синя. І Це Єфремчику <laughs> купити і моїм хлопцям старшим. І супер. Так, різні штанчики є, шортики. І хочу показати ще ось такі штани. Я такі брала моїм хлопцям. Вони в нас є. А я хочу Єфремчику саме взяти ще, тому що його якось уже нема таких більш нарядних штанчиків. Ось такі за дев'ять доларів, чорненькі. Можливо, й візьму, тому що немає в його. Знизу манжетики на резиночці. Ну, я думаю, будуть добрі. Він у нас такий хлопчик дорослий. Візьмемо. І ще хочу показати вам. Подивіться, як вони ще гарно роблять. Примірюють. <laughs> Яка милота. Красота, дивіться, яке а платтячко, ну просто туфельки. Уже я бачу багато літнього повиставляли. Подивіться, яке гарне. Ось такі нарядні костюмчики на малесеньких діточок. дев'ятнадцять доларів. Є ось такі пісочники, вони класні, це Carter's. Так, це теж. Я просто дивлюсь на таке малесеньке, ну воно таке гарне. Чоловічки ось такі дуже-дуже приємна тканина до тіла. І дивіться, від меншенького і до більшого. Супер. Раніше тут таке ви-, вись-, вивішували зимнє більш. А це вже, бачу, до літа <laughs> готується. Хоча ще зима, але ось так. А на дівчинку то це просто красота. Хоч бери, не підходь. <laughs> Дивіться, яке гарне. Я люблю в'язаненьке, мені подобається то. Щоб ви розуміли, скільки одягу. Тут просто можна загубитися на день. Ось такі піжами. Це ж улюблені піжами моїх хлопців. Так, яка це ціна їх? Чотири роки. Подивіться. Це по два види. вісімнадцять доларів. І дві піжамки. Але це сама найбільша чотири роки. То не буду купувати, тому що будуть сваритися, що в одному є, а другому нема. Носочки. Багато різного. Так, я хочу ще подивитися собі, точніше моїм хлопцям, більш такі е, кофточки нарядніші, але щось я не можу знайти. Хочу ще показати, подивіться, які є коляски. Візочки коляски. Дивіться, геть такі, що поставиш, вау.
Круто. І, і я тут бачу, що є в людей такі коляски. Дивіться, для двоє. Одне меншеньке, а там спереді старше. Класно. Дуже класно. І зразу це корсіт іде. Супер. Яка ціна? Я не дивлюсь якось на ціни. Е, так. Щось не пише, я не бачу ціни. Ну, ось такі коляски. І мене, в мене є коляски, то я не дивлюся. Тут вже різні для малесеньких діток іграшки. Купувала я ось таку лисичку Єфремчику, пам'ятаю. Подивіться. Це такий кокон, щоб спати для дитинки. Такий невеликий, оце класно. А це, я зрозуміла, зволожувач. Взагалі-то це, мабуть, шум. Так, знаєте, або колонка включають білий шум. Ось. Ось воно буде сорок чотири долара. Я хочу, і воно світить, і буде грати. Класна штука. Ну, трошки дорого. І тоді дитинка гарно спить. Все супер. Ідемо далі. Дивіться, різні фени є. сорок два, тридцять один, тридцять чотири. Тут уже пішла більш така за догляд за тілом. Різні солі. Я люблю скраби. Я таке люблю. Але коли хоч завжди, знаєте, їм користувалася, то перших пару разів, а потім, як пахне це. Це такі в ванну. Краса. Різні. Клас. Я все ж беру, нюхаю. <laughs> Цікаво, мені ще треба е, подивитися для, щоб духовку гарно вимить. Дивіться, тут різні тоналки, це все, все ось такі. Я навіть не всьому розуміюся. Так, пральні порошки, і я думаю, десь буде воно тут. Різні плаття. Так. Ключки ось такі. Те, що я купувала.
Мені поскидали, яким можна вимити духовку. Класно допомагає. Я зараз буду шукати. Що, я не знайшла, які саме треба, які файні. Такі швабри. п'ятнадцять доларів із совком мітла. Пахнючки треба все. Не знайшла, то не знайшла. Ну що, ми вже їдемо додому. Ось цей магазинчик. Подивіться, як гарно. Сніжок у нас. Сьогодні навіть не було школи, тому що вчора дуже-дуже мело і слизька дорога була. То сьогодні не було школи, хлопці дуже раді. Красота. Ну що, я нічого більш такої не купила, не знайшла я для духовки в тому магазині, буду в другому шукати. Єфремчику штанчики і пахнючку. Ось так у нас. Я всім щиро дякую за перегляди. Всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.